Всім привіт! Сьогодні будемо готувати бисквітний рулет, який можна робити як з джемом, з варенням, так і з кремом. Все на ваш смак. І так розпочнемо. Спочатку беремо 5 яєць і збиваємо. Потім додаємо 5 столових ложок цукру і збиваємо все разом 8 хвилин. Ось так до біла воно з'єдналось. Далі робимо міксер на мінімальну швидкість і додаємо 5 столових ложок борошна. І в кінці 2 столові ложки олії. Все на мінімальній швидкості з'єднали, довго збивати не потрібно. Викладаємо на пергаментну бумагу. У мене деко 30 на 40. Гарненько все вирівняли та запікаємо. Запікаю при 180 градусах рівно 10 хвилин. Далі на іншу бумагу таким же розміром викладаємо наш корж і знімаємо нашу бумагу. І на цю нижню частину наносимо свою начинку, хто що бажає. У мене варення з гарбуза, апельсина та лимона. Я під відео дам силочку на рецепт цього варення. Ось так, вся баночка в мене пішла. Тепер будемо змотувати наш рулетик. Змотали, все, готово. Залишилось посипати або цукровою пудрою, або полити глазур'ю. Всім смачного, дякую за перегляд, чекаю на ваші коментарі та підписки. Всім пока, до наступного відео!